Новий рік – час подарунків. Кожен намагається догодити своїм близьким і презентувати те, що дійсно потрібно. Ольга Петрівна напередодні свят в одному з магазинів на центральному ринку купила на подарунок блендер, але залишилася незадоволеною його якістю.
По закону о защите прав потребителей, собственно, должен быть знак сертификации, сертифицирован. Здесь значок не соответствует. Инструкция предоставлена на русском языке, которая не должна быть, по сути дела, она должна быть только на украинский язык переведена.
Про ці недоліки в місцевих магазинах говорять і представники громадських організацій, які напередодні свят вирушили в тематичний рейд.
Українського, ни единого слова украинского нет. Должна быть супровід на українській мові.
Результати перевірки показали те, що не всі підприємці все-таки ем, виконують ті завдання, які перед ними стоять, тобто на те, щоб вони реалізували безпечну продукцію.
Під час рейду громадськість особливу увагу звертала на товари непромислової групи – дитячі іграшки та електротовари.
Производство Китай, значит,
На всіх товарах, як у дитячих або електротоварах, повинен міститися знак відповідності якості український. Він різниця із знаком, це круг, не розірваний круг з такою ліпістком. Якщо круг розірваний з правої сторони, це український знак.
Якщо такого знаку немає, зазначають фахівці, товар не пройшов сертифікації в Україні.
Мета нашої організації, ну і взагалі обстежень, не штрафувати ні в ніякому разі суб'єктів господарювання. У нас немає на це повноважень. Ми можемо надавати тільки, тільки надавати поради рекомендаційного характеру. Груп електротоварів.
Відтак, якщо ви виявили неякісний чи несертифікований товар, спеціалісти закликають звертатися до компетентних органів.
Це означає, що на території України безпечним для життя дитини.
Тут обіцяють допомогти.
Електроприладів є небезпечним, можливо для